Міф номер один. У легендарному сендбоксі Grand Theft Auto п'ять все як у житті. Такі ж красиві краєвиди, ввічливі перехожі і подейкують такі ж реалістичні закони тяжіння. Існує навіть міф, що сто людей можуть потопити яхту своєю вагою. Ну ж бо, перевіримо. Так, запрошуємо на борт сто наших добровольців. Поки що все гаразд. Та раптом яхта починає стрімко втрачати швидкість. О, господи, вони йдуть на корм рибам. Капітане, врятуйте цих бідолах. Та ні, вже надто пізно. Але це означає, що перший джі ті ей міф підтверджено. Міф номер два. Тобі потрібно потрапити до заморської країни. Проте у тебе морська хвороба. Що ж робити? Залишається подорожувати літаком за кількасот доларів, але ж жаба давить стільки платити. Проблему розв'язали жителі Лос-Сантоса. Їм дозволяють літати без квитків. Щоправда, не в салоні, а на даху літака. Водночас у спільноті ігронавтів виник міф, що сталевий птах не підніме навіть сотню таких зайців. Час перевірити цю легенду на міцність. Сто жлобів готові к труду і обороні. Злітаємо. Двигуни працюють на максимумі. І...
Рейс на Шарм-ель-Шейх успішно почався, пані та панове.
кілька пасажирів загубили у Середземному морі. Та попри це, другий джі ті ей міф спростовано. Міф номер три. Водії громадських трамваїв у місті Герої Лос-Сантосі зовсім знахабніли. Люди скаржаться, що ці хамлюги відмовляються підбирати пасажирів на зупинках. Скарги до міської влади безрезультатні. Та існує міф, що якщо бодай сотня громадян збереться разом, їм вдасться зупинити трамвай на ходу. Перевіримо це. Нам допомагають усе ті ж сто хоробрих добровольців. Вони самовіддано перекривають рейки. Але вагони пригнали до Лос-Сантоса з київського трамвайного депо по бартеру. А вітчизняне залізо ніхто і ніщо не зупинить. Тож наш останній міф спростовано. Але нікуди не йди, бо далі буде іще цікавіше.
Під час підтвердження та спростування міфів постраждало сімдесят шість добровольців. Виплати їм буде здійснено протягом дев'яноста днів.
Далі у програмі. Аби ігри розробляти, треба вміти рахувати.
Я учусь в Киевском политехническом институте на прикладного математика.
Як стати розробником світових шедеврів? Поради від Ubisoft Київ у фокусі. В Союзі нерушимих мафія проводить досліди над тобою і твоїми друзями. Час помститися.
Помста – страва, яку краще подавати із холодною зброєю, кулаками та стволами.
Ексклюзивне інтерв'ю з французькими творцями радянського бойовика Mother Russia Blitz. Вони вбивають краще за усіх босів, яких ти бачив. Рейтинг найбільш спустошливих епідемій у іграх у трійці ігронавта.